Слава навіки Богу, нехай Господь вас благословить. Щоб допомогти іншим людям прийти до Господа Бога Ісуса Христа, потрібно перш за все самим покаятися в своїх гріхах та родитися згори від Бога. А якщо ми не будемо духовними, не буде в нас Духа Святого, то тоді ми навіть не побачимо Царства Божого, бо Господь Бог дав всі свої святині, щоб ми змогли спастись, а Церква Божа і потрібна для совершення святих. Від нас тільки потрібно, щоб покоритися та бути слухняними Божій владі, Божій церкві та бути слухняними Слову Божому, бо тільки на Слово Боже сходить Дух Святий. Тож і важливо, щоб багато роздумувати о Слові Божому, щоб пророщувати Слово Боже, щоб пророщувати Слово Боже в своїй голові, щоб пізнати Господа, бути Божим дитям та бути вільним від рабства гріха та сатани. Бо тільки Слово Боже може визволити від рабства гріха та сатани. Тому важливо народитися не від крові та плоті, але вже від Бога через прийняття Слова Божого та покаяння, щоб вже горіти в Дусі Святому і передавати іншим людям Духа Святого, щоб привести їх до Бога та до покаяння. А Іоанн Хреститель прийшов, щоб хрестити водним хрещенням, але Ісус прийшов, щоб хрестити Духом та огнем. Тому, коли ми будемо народжені від Бога, тоді ми мовчати вже не будемо, але будемо проповідувати та спасати інших людей. Тому християни впливають на багато інших людей Словом Божим, але коли ми не спасаємо і не проповідуємо Євангелія, Слова Божого, то тоді ми є духовно мертвими. Амінь.